Дня. Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі приміщення площею сто сорок п'ять квадратних метрів. Приміщення знаходиться по вулиці Набережній. В приміщенні є охоронна система, сигналізація, бойлер. Ремонт. Е, також потужність світла сімдесят кіловат. Навколо приміщення є паркінг. Ось тут у нас санвузол. Так він виглядає. Приміщення гарне, з ремонтом. Можна ділити його на кабінети. Вхід фасадний, навколо парковка, панорамні вікна. Ось такий вигляд. Нагадаю, приміщення площею сто сорок п'ять квадратних метрів, потужність світла сімдесят кіловат, приміщення є ремонт, охоронна система, бойлер і пожежна система. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.